SikaTop® Seal сто сім – це двокомпонентна цементна змащувальна гідроізоляція, яка захищає бетон, а також цегляну та кам'яну кладку від проникнення води і не викликає корозію. Вона має відмінну адгезію та не потребує додавання води при використанні. Гідроізоляцію можна застосовувати в тому числі на поверхнях, що контактують з питною водою, а також наносити зверху фінішне покриття. SikaTop® Seal сто сім доступна в комплектах по десять та двадцять п'ять кілограмів. Застосовується у будь-яких вологих приміщеннях – санвузлах, кухнях, балконах, терасах, басейнах, а також у резервуарах для води. Перед початком робіт необхідно підготувати поверхню, очистити її від цементної плівки, мастил, жиру та інших забруднень. Після цього поверхню треба рівномірно зволожити. Комплект гідроізоляції складається з двох компонентів – А та Б. Для приготування розчину необхідно змішати їх у відповідній пропорції. Для нанесення шпателем один до чотирьох з половиною, а для нанесення пензлем один до чотирьох. Спочатку добре струсіть компонент А та перелийте дев'ять десятих вмісту у ємність для змішування. Після цього додайте весь об'єм компоненту Б, одночасно розмішуючи розчин. Зрештою, перелийте до ємності залишки компоненту А та продовжуйте перемішувати суміш протягом трьох хвилин. Наносити готову гідроізоляцію необхідно шпателем знизу догори. Якщо ж ви використовуєте пензель, то перший шар гідроізоляції слід наносити рухами вверх-вниз. Перед нанесенням другого шару гідроізоляції слід зачекати від трьох до шести годин за температури близько тридцяти градусів. При використанні пензля другий шар розчину слід наносити рухами зліва направо. двадцятип'ятикілограмового комплекту SikaTop® Seal сто сім вистачає на шість квадратних метрів поверхні. Матеріал працює як при прямому, так і при зворотному тиску води. Після висихання оброблену поверхню можна облицювати плиткою або пофарбувати.